Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні розглянемо актуальні пропозиції на Луцькому авторинку на 4 травня. Сьогодні був авторинок. Давайте подивимося, що не купили. Авторинок був слабенький, того багато варіантів залишилось для вас. Давайте подивимося, що тут є. І так, давайте розпочнемо з такої популярної машинки, як Passat B8. Ось такий тут стоїть на транзитиках, звичайно. Автомобіль 2-літровий дизельний 18-го року з пробігом 255 тисяч кілометрів за ціною 16 900. Автомобіль, до речі, на автоматі з комплектацією Highline. Як ми бачимо, воно на дисках, не на ковпаках, є автоскладання зеркал, є клімат, великий екран, на кнопці запускається, до речі. Електроручничок, звичайно. Цікавий варіант, 16 900. Такий є тут. Йдемо далі. Шкода Октавія в рестайлінгу за ціною 12 700. Машинка 19-го року. Дивіться, 19-го року 12 700. Це ж, ну, це класно. 1,6 дизель, 270 пробігу. Ну, для 1,6 дизеля це не є великим, зато власник не бреше, тут точно такий пробіг. Номер ви побачили на екрані. Є кліма, є великий екран. Ну, комплектація середня, там є датчик світла, бачу. Сідушки звичайні, ну є ціна. Машинка, наголошую, 19-го року машину маєте за 12 200. Класна пропозиція, звичайно, класна. Так, далі Grand Scenic. Grand Scenic у нас не босешний, звичайний, наскільки я бачу. Renault Grand Scenic 12-го року за ціною 8 тисяч доларів. Ціна гарна, це другий рестайлінг. Точніше, перший рестайлінг. Limited Edition. Це якісь колхозні наклейки. Ну, ось такий Grand Scenic тут мається. Далі є така пропозиція Opel Astra. Астрочка йде в нас на титанах за ціною 5450, 9 рік. Ось така вона по кругу. І ось така вона в салоні. Також тут є Nissan Qashqai на таких босешних дисках з мухобоєчкою. На що там? Вроді все ціле, так і не зрозумієш. І так, яка у нас інформація? 13 рік, 1,6 дизель, сертифікат, 250 пробігу, гарна комплектація, ціна 10 950. Це Qashqai плюс 2, він семимісний, у нас з панорамою. Ну так, комплектація їхня, типу, їхня комплектація це з кращих. На фаркопчику, білий. 1,6 дизель, це, знаєте ви, це цепковий двигун, не 1,5 дизель К9К. Ну, також гарно ходять. Якщо вам треба з цепочкою, можете придивитись. Дивіться, яка тут є Меріва. Меріва ОПЦ, напевно, да? Чи що це? Да, ОПЦ. Шостий рік, 1,6 MPI, шкіра Рікаро, плюс підігріви. Кліма, сертифікат Швейцарії, 217 пробігу. Ну, за 4950 В принципі, машина дійсно, можливо, цікава. Дивіться, який салон. <laughs> Ну, типу, я не знаю, вона насправді трошечки вже часу продається, але це ж і зрозуміло, тому що де зараз знайти клієнта на таке авто? Не кожен захоче, але якщо до 5 тисяч хочете щось на транзитах, при цьому з двигуном 1.6 MPI, ну, не такий вже поганий варіант, плюс, я думаю, власник ще там щось торгується. Йдемо далі. Volvo. Volvo це у нас на автоматі 1.6 дизельне, V60, 259 пробігу, 12 рік, номер телефону бачите, повна комплектація. Власник заявляє, є автоскладання зеркал. Ось така по комплектації, як бачите. Ну, зараз набувають вони ще більше популярності, ці Volvo. Можливо, хтось собі таке шукає, майте на увазі. Тут на авторинок за такими авто їхати варто. І так, ще у нас Шкода Octavia одна, також 19-го року, але ця за ціною 15 800. Також це автомат, а не механіка. Ось бачите всі її плюси на відео. Автоскладання зеркал, вона вже така на ковшах іде, на автоматі. Ну і пробіг у нас який вказаний. Пробіг у нас не вказаний, на жаль, або ні, не вказаний пробіг. Але, ага. 273 тисячі також пробіг був у 2019 році. Ну, бачите, 2 літри дизель, да, це беруть машинки, щоб накатувати пробіг. В цьому немає нічого дивного. Але ця машина, ну, 500 тисяч не їздить, 1,6 дизель, а це ще й 2 літри дизель. Ну, 2 літри дизель на автоматі цих грошей точно вартує. Так, ще один у нас кашкайчик, це 13 рік. На жаль, не вказано, чи це 1,5 чи 1,6, але вказана комплектація. На 172 тисячі замінена ГРМ. Можливо, раз не вказаний, який це дизель, це 1,6, тому що якби це був 1,5, власник зразу б на цьому наголосив. Можливо, це мої догадочки. Дивіться, який він по салончику, на панорамі, звичайно. Це п'ятимісний, не семимісний. Ось такий кашкайчик. Ну, якщо ГРМ замінено, це цепочка, напевно, власник має на увазі. Знов таки, якщо це 1,6 дизель, то варіант непоганий. Так, Тауран. Мій, до речі, Тауран поїхав 1,4 TSI, але дивіться, тут є 1,6 дизельний 19-го року. Звичайно, ціна на нього не така, як в мене була, там 9 з копійками, а 11 700. Дивіться по комплектації який. Ну, це часто таке замовлення в людей, такий саме тауранчик. Ось дивіться, тут є комплектації Life на дисках. Є таке авто. Майте собі на увазі. Так, ідемо далі. Бачу Opel Insignia на Транзитиках, а ну-ка, що там? Ну, можливо, щось заховане. Ну да, бачите, тут було це. Це нормальна практика, також так робив. <laughs> На бампері не хочеться той бампер красити, але там може бути якась царапінка. Нічого в цьому страшного нема. Зате гляньте, який тут салон. Коричневий автомат, ну тут реально жирна комплектація. Що на дисках воно грязне, у нас був дощ, але звертайте увагу. Такі фари. Так, дизель, 2 літра, 12 рік, 190 пробігу, АКПП. Ось таке авто. Номер телефона ви побачили на екрані. Якщо вас цікавить, дзвоніть. Таке авто є. Так, зразу збоку стоїть Тігуанчик свіжий. Машинка 20-го року, без жодного підкрасу, автомат, 2 літри бензин. Ось вам зразу він код. Це Америка 17900. Ось так він виглядає. Давайте глянемо, що там по салончику. Ось такий у неї салончик. Набирайте, якщо вас цікавить така машина. Так, далі тут ще стоїть Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic у нас 1.6 MPI за ціною 5300. 6-го року, звичайний Scenic. У мене, до речі, є такий дизельний, віддаю його за 5900. І він в мене 8-го року. Так, цю шкоду, якщо не помиляюсь, знімав. Таке Mitsubishi у мене також є в наявності, не забувайте. Проходжу мимо, не буду на ньому наголошувати. Ще один Тауранчик. Тауранчик у нас вже на номерах 10-го року, 1.6 дизель за ціною 8750. Ось це набагато цікавіша ціна, але, звичайно, авто їжджене, як ви знаєте, і авто на Україні на транзитах відрізняються по стану, в принципі, ну не завжди, але зачасту. Ну, але такий є тауранчик. Так, це у нас 1.4 бензин, я його вже колись знімав. Астрочка на автоматі 1.6 MPI є у мене в наявності, не забувайте. Зараз дивлюсь, що тут ще не знімав. Так, гольфік. Давайте подивимося, бо в мене є такий самий гольфік, і що це за нього не ціна. Так, це 1.9, тьфу, 1.6 MPI 2009 року за ціною 7800. У мене такий самий, тільки на дисках, і в мене TSI 10-го чи навіть 11-го року, і в мене сам паркується і віддаю за такою ціною. До речі, колхозний трошечки екран. Ну і ось такий є 1.6 MPI, кому не треба 1.6 MPI, хто хоче нормальну машину, щоб нормально їхала, у мене є TSI, майте на увазі. Так, йдемо далі. Фабія. 4250 за 7 рік, 1.4 бензин. Ось таке авто. Ось номер телефона, ось салон. Не знаю, чи зараз вже ці авто актуальні. Хто купляє, не знаю, десь тільки, напевно, пригнане. Не, бачите, подушечки з Німеччини. Давайте ще такі Dacia Logan вам дві зніму.
Дача Logan перша за ціною 6109 року, 1,6 MPI. Телефон ви побачили. На транзитах свіжопригнане авто. А друга 8 року, також 1,6 бензин, 5700. Також телефон бачите на екрані. Такі є ще дві дачі, також ходовий товар. Ну і Гольфік 4 за ціною 4600 доларів першого року, 1,6 MPI. Знаю, зараз налетите, скажете, ось, до речі, номер, подивіться, кого цікавить. Скажете: "Ой, такий хлам за такі гроші, 4,5 тисячі за перший рік машину". А скільки вона має стоїти, якщо одне розмитнення в нашій країні на неї стоїть там 2 тисячі доларів? Не може вона менше стоїти. На жаль, хочете, ну, не хочете переплачувати, шукайте на українських номерах, але знов таки, це зовсім різні машини. Ось якщо хтось досі там не вірить, що на транзитах там вона багато в чому краще в стані, просто можете самі це звірити, це видно неозброєним оком. Так, давайте тепер по моїм машинкам пройдемося. Я їх тут зараз запаркував майже всі. Так, Volkswagen Golf 6 на панорамі 2010 року він у мене. Дивіться, на яких дисках, гарненька машинка. На панорамі, на всіх ділах. Великий екран, клімат-контроль. За ціною 8 тисяч я його віддаю. На старті на мене більше, це ціна без торгу. Також у мене є міганчик 16-го року на таких дискарях. У мене тут на старті на нього ціна 9300, віддаю його за 8900. Пробіг оригінальний, авто в гарному оригінальному стані. Ще 16 роком буде на реєстрації у вас. Astra J 1,6 MPI на автоматі, Сіновському 9-го року, на самій топовій оптиці, на підігрівах, на кліматі. Ну, насправді, у мене, напевно, цю машину забирають завтра, але без завдатка, ще завдаток не скинули, ще точно ясності немає. Того я сьогодні виставляю це відео, от якщо ви його дивитесь, значить ще це авто є в наявності саме 4 травня. Може, хтось встигне, бо тут реально класне авто. Так, далі в мене є Grand Scenic, 1,5 дизель, це 2008 рік. Також авто це мають забирати, але ще задатка не було. Безключовий доступ у мене тут. Гарна комплектація, гарний стан. Ну, такі авто дійсно рідко трапляються. Так у мене ще й дизель за ціною бензину, ще й рік класний. Того також є такі авто в наявності. Плюс Міганчик 4 17-го року, тільки заїхав. Також у мене на нього найдешевша ціна 11 200 він у мене на старті. Я його віддаю за 10 500 для вас. Ось такі у мене автівки є. Це ще далеко не все. Це такі ті, що в мене тут стоять. Ще в мене є Mitsubishi Outlander, Ford Focus 10-го року, 1,6 дизель за ціною 5900, плюс Passat B7, який 2 літри дизель на автоматі на кожі, який я віддаю за 10 тисяч. Так, ось такий у нас ринок в Луцьку, стільки машин, це маленька тільки частинка від всіх авто, всі в одне відео не влізуть, того, кого цікавлять машинки з Європи, з авторинка в Луцьку, пишіть, питайте, кого цікавлять мої машини, приїжджайте, дивіться, також питайте. Всім гарного дня, до побачення, пишіть, що знімати.